Слухайте, а це, мабуть, російські вояки на черговому бойовому завданні. Тож Герасимов і Шойгу можуть готувати нові медалі. Ну а я Інна Набок, і на фоні усіх новин, які вибивають землю з-під ніг, бо ж давайте відверто, так багато тих, хто хоче зламати нашу з вами віру в стійкість, я покажу вам, чому ми вже переможці. Ну а вони, тобто громадяни недофедерації, приречені. Ну і нарешті новини, на які ми заслуговуємо. Тож ось, повертаючись до пральних машин, тобто тих, які окупанти крадуть в українських оселях. Цікаво, а як от вони збираються прати, якщо там, звідки вони прийшли, часто навіть водопроводу немає? Хоча, знаєте, може, це тепер нова ціль путінської СВО? Слухайте, а тепер то мені зрозуміло, для чого вони крадуть у нас пральні машинки. Вони ж з них тепер роблять безпілотні апарати на фронт. Один з таких показали, так би мовити, ентузіасти з Іжевська. Як вам? Знаєте, дивлюся на все це і думаю, а країнам Балтії тепер нарешті треба серйозно задуматися, бо аналогів на полі бою, як ви розумієте, немає. Тож чекаю, поки на російських інформаційних помийках з'являться сюжети про цей високотехнологічний прорив та приголомшливе ноу-хау. Тим часом, попри радісні волання ротів Путіна, тобто пропагандистів, що у них блискавично швидко налагоджуються дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами Америки, насправді то не все так добре там, у Путіна з Трампом. Ну і наступні новини тільки підтверджують це, бо Росія продовжує шукати партнерів. І ось їхнім дітям тепер показують і розповідають про могутність і велич Північної Кореї.
Це, до речі, у Хабаровську пройшов форум під назвою «Росія КНДР», де школярам розповідали про військово-морські сили Північної Кореї, ну і, звісно, про те, як вона успішно стримує Японію. І, звісно, вкотре наголосили на дружбі між Росією і Північною Кореєю. І це, власне, все, що треба знати про те, як і чим дітям на Росії нині промивають мізки. До речі, над арміями західних країн в цей самий час московити насміхаються.
Сейчас они собираются посылать к нам войска. Слушайте, какие войска? Эти армии, которые не воевали, сколько лет они не воевали? Собственно, с Великой Отечественной не воевали. У которых, сами же они говорят, у них сейчас нелегальных мигрантов, только нелегальных, мы же не берем легальных, больше, чем всей их армии, они собираются все это к нам присылать. Эти изнеженные солдаты, которые изнеженными были еще тогда, ведь мы выиграли Вторую мировую. Очень часто говорится, я с этим совершенно не согласна, с такой постановкой вопроса, что мы выиграли Вторую мировую, именно мы, а не они, потому что у нас было столько жертв. Нет, не потому, что у нас было столько жертв, а потому что мы перемололи несоизмеримо больше гитлеровских дивизий, батальонов, техники и всего остального, чем они. Вот и все. Вот почему мы выиграли Вторую мировую. Потому что мы сражались. А они, генерал Петен, ножки сложили, ну как-то что-то я примеров такого вот настоящего массового героизма, как у нас, не помню.
Тільки от не розумію, а чому ж тоді московити так бояться появи в Україні іноземних військ? Ну, ви ж пам'ятаєте, як про це неодноразово заявляв і головний кінь бункерного, тобто Лавров, і його речник Пєсков. Тому курям насміх такі висловлювання Симоньянши. Тож далі покажу те, що приховують пропагандисти. Скиглення росіян, яких турбує лише одне – заборона на продаж алкоголю.
Закон об ограничении продажи алкоголя до 2 часов в день привело к закрытию магазинов, где продавались продукты первой необходимости.
Ой, слухайте, а з яких це пір алкогольні напої – товари першої необхідності? А, це ж Росія, тож немає чому дивуватися. Тут все стабільненько. Громадяни Федерації не виходять на протести через страшну і криваву війну, яку розпочав їхній президент, не намагаються боротися з диктаторським режимом, який вбиває дітей і невинних людей, але дуже обурені діями губернатора, який заборонив продавати алкоголь. І ось воно, обличчя російського суспільства.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращаются к вам жители города Череповца.
Просим вас помочь и вернуть покой жителям Вологодской области. Действия губернатора Вологодской области Филимонова уже переходят все границы дозволенного. Оскорбление вологжан со стороны губернатора и членов его семьи уже стало нормой. Непродуманные запреты и действия губернатора вызывают серьезные опасения среди жителей. Закон об ограничении продажи алкоголя до 2 часов в день привело к закрытию магазинов, где продавались продукты первой необходимости. И этот закон не привел к ожидаемым для него результатам, а лишь создал очереди в часы продаж алкоголя.
Владимир Владимирович, а? Поверніть людям впевненість і стабільність, бо немає життя в них без зеленого змія. І взагалі, губернатор Філімонов їм не подобається.
Бюджета области на пиар, поддержку и на блокировку неугодных комментариев граждан уходят немаленькие суммы. В Москве были задержаны за получение взятки замгубернатора и глава правительства Вологодской области. Губернатор не дает вразумительных ответов и никаких комментариев по этому поводу, а просто игнорирует вопросы и блокирует спрашивающих. Просим произвести проверку по факту причастности к данному делу господина губернатора.
От бачите, знову просім, просім, але не війну припинити, а чарку їм повернути. Тому і крутиться у них все навколо випивки. Ось вам наступна, приміром, новина. Двірників у Кіровській області у День працівника житлово-комунального господарства привітали чекушкою. І подивіться на ці обличчя, вони прям розкриваються і світяться від щастя. Ось які подарунки найцінніші для росіян. Хоча і цим нас насправді то не здивуєш. Тож поїхали далі, подивимося, як федерація йде слідом за російським кораблем. Приміром, понад 35 медиків швидкої допомоги у Челябінському МІАСі написали раптово заяви на звільнення. Ну, не зовсім раптово, а насправді через велике навантаження та маленьку зарплату. Ось вам і велика, і сильна страна. Медики обіцяють вже 1 квітня взагалі не вийти на роботу, якщо керівництво не вирішить їхніх проблем. Та найцікавіше те, що у коментарях в соціальних мережах ось фельдшери з інших регіонів Російської Федерації теж скаржаться на завантаженість на роботі. Ну і, звісно, на нестачу кадрів та байдужість керівництва. Ба більше, за словами медиків, лише у звітах керівництво пише про велику зарплату, а отримують вони мізерні 30 тисяч рублів. Проблеми з медичними працівниками на болотах підтвердив і алкодепутат Гурульов.
Хоть заболей, хоть что, никого не вызовешь, ничего. Медик два раза в месяц приезжает, и все.
Слушай,
Скорая помощь вообще сюда доезжает?
А никто.
когда надо, приедут, когда не, а когда свету нету, как мы скорую вызовем? Никак. И сиди, помирай.
А сколько она вообще едет, когда свет есть, вы вызываете ее?
Не знаю.
Зимой в медпункт не чистили, она это приезжал такой же УАЗик, ну скорая.
Ну, у нее там тепло, внутри принимала.
Туда не идет, на улице, пожалуйста. Хоть послушай, хоть давление померяй, все в холоде.
Ну, не знаю, может быть, вы какие-то поможете нам какие-то, потому что мы населенные отдаленные поселки.
Давай.
Почему о нас, людях, не думают? Мы уже не молодые, скакать, прыгать. Мы уже в возрасте люди, о нас тоже думают. Мы же тоже когда-то государству какую-то помощь давали, прибыль.
В Эльмусе скорая помощь может не приехать, потому что иногда ее просто невозможно вызвать. Но даже там, где есть мобильная связь, врачей задерживает удаленность деревень и убитые дороги.
Ну, скоро, когда есть у них этот бензин, они приедут. А нет, надо с Кондопоги. Вызываем с Кондопоги. С Кондопоги, пока приедут сюда, так человек умереть может. Также эти лекарства, они приезжают раз в 2 недели, фельдшер. Она сразу таблетки не привозит, надо заказать. Вот заболела я, пошла заказала ей в пятницу, по пятницам она. Да, еще 2 недели надо ждать, когда она мне обратно привезет. А как лечиться?
Тоже с губернатором этот вопрос поднимали в пятницу. Но есть у нас проблема. Например, в тупике, да, он район небольшой по численности, по территории, ну там,
42 тысячи квадратных километров.
да, приличный очень. Практически 100 километров до Могочи по грунтовым дорогам, которые, ну, не всегда проходимы или удобно, честно говоря. И нет ни одного врача и фельдшера, даже больничный выписать некому. Ну, наверное, вот и с Оксаной Владимировной Немакиной этот вопрос разбирали в пятницу с самого утра. Наверное, надо приходить к вахте. То есть, чтобы врачи приезжали как на вахту. Приехал там на месяц, через месяц, да, сменил, и, ну, как-то по-другому не получается.
Из той же Могочи.
С Могочей есть проблема, там министр решение принял, это главврач поменялся. Я думаю, что выездные бригады, в том числе с Могочинской центральной районной больницы, все-таки вспомнят, что у них есть участковая больница в тупике, а она участковая больница Могочинской ЦРБ.
Соседи.
А далі ще цікавіше, бо є проблеми із пожежниками зараз на Росії. Бо Путін продовжує вигрібати з регіонів чоловіків. Ну, треба ж десь брати гарматне м'ясо. Тож і мають тепер росіяни тотальний дефіцит кадрів.
Ну, к сожалению, в газзаводе пришел, там из 33 человек 15 в наличии. Технику как с осени бросили, так к ней никто не подходил. Но эти вопросы надо решать на месте. То есть первое – обеспечение, второе – запчасти, третье – люди. Понятно, что в газзаводе на сегодня, ну, без работы никто не сидит. Там два серьезных рудника и третий строится. Там рабочих мест с хорошей оплатой. Очень прилично. Там эти хорошо набирают в других районах на период пожаров. К примеру, в тупике по нормативу Поставили 62 человека в авиабазе. У них в наличии там, ну, максимум 35. Но они в тупике просто, в принципе, нигде больше людей не наберут. Их там нет.
Я ж додам, ситуація на ринку праці у Російській Федерації плачевна. Тому і ходить Гурульов з кислою пикою по телеканалам. Бо дефіцит кадрів на Росії нині становить близько 1,5 мільйони осіб. І це при рівні безробіття у 2,3%. Особливо, до речі, швидке скорочення спостерігається в групах, які є максимально затребуваними на ринку праці. Це особи віком від 19 до 40 років. Ну а за повідомленням Служби зовнішньої розвідки України, до 2030 року нестача кадрів на Росії може збільшитись до 4 мільйонів осіб.
То же самая ситуация, к примеру, в газзаводе, нерзаводе. Но это та же самая ситуация. В одном 8 человек из 22 по штату, в нерзаводе 9 человек из 33 по штату.
Ну а з огляду на наміри Кремля продовжувати російсько-українську війну, то, як розумієте, вирішити кадрову проблему на Росії завдяки внутрішнім резервам не вдасться. Та й знаєте, покращити ситуацію на ринку праці, приміром, за рахунок іноземців, теж є малоймовірним. Це з огляду на посилення міграційної політики та подвійні стандарти до трудових мігрантів. Тому, схоже, на Росії настає час нових кадрів. І тепер усі дірки будуть закривати вбивцями та головорізами, які повертаються з фронту.
Вот сейчас серьезным резервом для формирования сотрудников полиции будут ветераны специальной военной операции. Патриотичные люди, получившие боевой опыт, дисциплинированные, ответственные. Конечно, у нас есть программа и федеральная, и региональная «Время героев». Конечно, нам надо создавать им вот этот профессиональный трек для того, чтобы они могли себя реализовать в полиции. Я думаю, что Олег Анатольевич, кадровые службы над этим думают, чтобы эти ребята вот находили возможность для самореализации.
А знаєте, можу тільки уявити, на що перетворяться російські правоохоронні органи, сформовані з усього того шлаку, який повернеться з війни. Але що нам до цих істот? Нам своє робити. Бо, на жаль, скрізь, де ступає нога окупанта, життя перетворюється на нікчемне виживання. Що ще гірше, росіяни намагаються твердо стати на ноги на чужій землі, тобто на нашій. Тож висновок лише один: ми маємо невпинно підтримувати Сили оборони України, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. І не забувайте, що б не відбувалося на міжнародній політичній арені, громадяни Федерації все одно житимуть, чи, вірніше, існуватимуть поза межами здорового глузду. Ви ж тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск, і, звісно, залишайте вподобайки і коментарі під цим відео. І побачимось!